Гірокоптера бачив я від китайської команди тут, все ж зрозуміло, чому китайці люблять грати на гірокоптері. І NAVI Junior, здається, теж. Ну, от і Лайфстілер, один із героїв, якого я згадував, теж з'являється, але з'являється з іншої сторони, і з'являється він для TM. Ну, так, і мали можливість там якось перемагати, але інші усі мапи були просто, ну, такими, що, ну, і згадувати не хочеться. А у смоці виходить у нас зараз NAVI Junior, виходять вони в бот, побачили Худвінк, і Худвінк у нас підставляється все ж під цей вихід. Будуть у нас зараз Лісайра відправляти у таверну, це мінус, GBC проливає першу кров, вбиваючи Десайра. Ну, команда тут була поруч, як ми бачимо, асісти теж розійшлись, 236 голди зробили просто на ще чотирьох героїв. Одразу багато чого почати робити. Баратрум бере charge. Цей charge іде для того, щоб, скоріш за все, просто контролювати руну. Одну руну води у нас контролює, як ми бачимо, ДК, а ось іншу контролює Баратрум. Ні, він не контролює руну, він просто прибігає для того, щоб виграти трохи часу для ДК, але, на жаль, ДК це не допомогло. І в цей же самий момент в топі Сонейк в соло, без допомоги Лайфстілера, вбиває зараз Віномансера. Ну і білд у Рубікона дійсно дефолтний. Це Крісталіс, Аганім, і у ДК проблеми в міді. Просто ДК пропустив момент, що там епіцентр розкастовує, як ми бачимо зараз, Сенкінг, шкоди забагато, але, до речі, да, вистачає все шкоди для того, щоб впоратися з цим героєм. Братрум підходить, башики працюють, Дікріп на Братрума, і Джакіро зараз будуть намагатися добивати. Да, добивають нас, як ми бачимо, Х'югу. Братрум charge буде через 6 секунд, але Десайр вже використовує, як ми бачимо, bushwhack і не дає можливість Братруму якось продовжити. Але знаючи, що у Воріка є Burrow Strike, я не знаю, на що цей Баратрум розраховує, да, <laughs> запас на цей Burrow Strike. Там, до речі, з'являється Shrine of Wisdom з обох сторін, ліворуч на стороні Radiant поки що у нас ніхто не контролює. Гірокоптер, до речі, не встигає завадити Санейка, вовки йдуть, і гірокоптер у нас просто відступає. До речі, ультимейт він так і не вкачав поки що, хоча skill point за ним залишається. В боті зараз буде бійка. Виходять у нас, як ми бачимо, ДК, Джакіра, Баратрум. Впораються вони, скоріш за все, зараз з Клаудом. Намагався Пугна його врятувати за рахунок Дікріпіфая, але це було невдало. Дікріпіфай не допоміг, шкоди було достатньо. Там був Керрі Марс і був супорт Хускар. Вчора, в матчі проти NAVI Junior. Це було максимально дивне рішення. Ну, вирішили так зробити, чесно кажучи, навіть я забув, проти кого вони грали. Зараз я вам точно зможу сказати, скоріш за все.
Так, у нас в топі поки що Infest бомба пішла, намагається вбити Віномансера, Віномансера вбивають, Баратрум, ще Башик, <laughs> Blood Grenade намагається добити, шостого рівня, на жаль, немає, тому шкоди, скоріш за все, не буде вистачати, але непогано ДК задуває, вбиває, як ми бачимо, Худвінг, також стан по Шигецу, але продовження у нас далі не буде. Ну і це життя. Непоганий момент, якщо супорт на 10-й хвилині має все ж вже жвень. ДК, до речі, без форми, Сенкінг підходить, Burrow Strike використовується, є Ice Path, є по Віномансеру і GBC зараз треба тікати. Дасти використовуються, сповільнення теж, шкоди достатньо. Воріка, до речі, зараз Amplify Damage все ж Караяш може добити, але це deny від Шигецу. І, як ми бачимо, не залишили вони цей фраг. Лайфстілер Infest бомбу має, Братрум станеть, але кріпів тут немає, і, здається, для Лайфстілера це саме смерть. Не знаю, хто вифармив цих кріпів, можливо, це був якраз Сенкінг, і врешті-решт ми бачимо, що Сенкінг у нас Burrow Strike використовує для того, щоб втекти. Також у нас Пугна не підставляється. Ну, а у Лікана що, як справи? Лікан у нас все ж виходить в грейжений домінатор, подивимося, як це буде. Сенкінг вже з блінком також, Сенкінг застрибує саме в супортів. Джакіро не найкраще рішення вбивства, чесно кажучи, тому що зараз ультимейт у Воріка просто відсутній. Баратрум, як ми бачимо, використовує свій ультимейт. Зараз треба vision, але є save від Пугни, достатньо багато хіла, Десайр може підставити, куди він пішов далеко. Burrow Strike по двом героям, Віномансер зараз може померти. Гірокоптер ультимейт використовує, Сенкінга вбивають, а тут у нас ще Infest бомба йде. І ця Infest бомба була для того, щоб, можливо, зараз спробувати підчепити ще Рубікона. У Лайфстілера просто закінчується можливість бити, Рейдж протискається для того, щоб втекти, а Баратрум вже <laughs> біжить. Да, він дає vision. Він дає vision дуже гарно, плюс, окрім того, що він бачив Пугну, він зараз також має можливість ще й Десайра відправити у таверну. Пощастило на баш, баш другого рівня, і виходить на другу тичку одразу тут залітає. Зараз Лайфстілер, якщо подивиться на мід, зможе звернути увагу. Хтось у нас тут пінганув. Пінганув у нас Лайфстілер, да. Скоріш за все, він пінганув. Пінганув саме Віномансер. Віномансер зараз може підставити. Сенкінг підходить, як ми бачимо, Burrow є, ультимейт Худвінг, і знову Ворік робить фраг. Шкоди багато, контролю теж вистачає, якщо вони вдвох просто бігають, і поки що, мені здається, тільки ДК якийсь може спробувати пережити цей напад. І, можливо, тільки він. Так, у нас тут Гірокоптера поки що Пугна розпочав бити. В топі у нас цей момент бійка, епіцентр Сенкінга по двом героям. Ну і, здається, GBC разом з героєм буде відправлятися в баню, в таверну, відпочивати разом з Віномансером. Жахливо. Далі Vision у нас по кому? По Сенкінгу, але якось команди поруч немає. Сенкінг, скоріш за все, тут буде Залишатися без втрати. Ай-яй-яй, Готік непогано. Примас гарно переключаються на Худвінг. Худвінг зараз отримує шкоду. Худвінг розвертається, Бушвак, Сенкінг намагається зробити, як ми бачимо, ультимейт та blink. При тому, що, до речі, шкоди поки що по кроляшу не вистачає, але все ж його добивають. Баратрум, дуже непоганий charge. Треба відхилити, але як же багато, до речі, шкоди наносить Гірокоптер своїм ультимейтом. Вбивають просто цього Сенкінга, вбивають Пугну, і дуже близько був Лайфстілер для того, щоб також відправитися у таверну. Навіть Джуніор, цей Баратрум, знаєте, все ж в цьому є якийсь сенс. Ось. Тому що дві команди покидають одразу групу, а шість команд виходять в плей-офф. Дві команди в lower bracket, чотири в upper bracket. Там у нас, до речі, Сенкінг стрибає, дасти даються vision. Тут у нас Готік. Готіку треба втекти, але шкоди багато, Лікан форму натискає Сенкінга, зараз можна вбити, Сенкінга добити, Сенкінга просто добити, не дати йому пережити. Джакіро гине, Гірокоптер наносить шкоду, але цієї шкоди не вистачає. Лайфстілер також в інфест бомбі тут знаходився. Заліз просто в кріпа, бігав і, як ми бачимо, виліз, але далі продовження, окрім супортів, гравці зробити не змогли. І також це вихід, як ми бачимо, на Торментора. Але навіть Джуніор розвертаються, намагаючись спіймати Пугну. Тут же у нас стрибають гірокоптери. Гірокоптера будуть намагатися вбити. Гірокоптера тут ніяк не врятувати, на що це взагалі було розраховано. 4000 у нас переваги зараз на користь все ж команди Тія. Рошана також вони зараз забирають Егіду, як ми бачимо, отримує Лайфстілер. Ну а Гірокоптер займається фармом. Треба добити хоча б собі Сатанік, далі розраховує на Дайдалус. Віномансера, до речі, в цей момент вбили. Баратрума теж, скоріш за все, зараз можуть вбити, але, можливо, цього і не відбудеться, тому що Сенкінг загрався без команди, без підтримки. Застрибнув, да, вбив Віномансера, це, звісно, для нього непогано було, але ось, як ми бачимо, впоратися з Баратрумом він не зміг, і Худвінг, яка була поруч, фармить собі далі, да, купляє вже айтеми потроху, Башер купляє, ну, швидко, швидко, швидко він у нас починає вифармлювати гроші. Так, стан по Лайфстілеру, Лайфстілеру під айспасом треба вбивати двічі, але не забуваємо, що у нього є Егіда, з якою він буде мати друге життя. Сенкінг стрибає, дуже гарний стан, як ми бачимо, по двом героям. Гірокоптер б'ється далі, але, скоріш за все, йому тут не пережити. Сатанік, звісно, працює, але цього не вистачає. Джакіро також зараз помре, Гірокоптер в таверні, Джакіро в таверні, Віномансера вбивають, ну і ДК тут ніяк не може допомогти. Навіть Джуніор починають втрачати перевагу. Шиєцу <laughs> б'є вежу, але поки що зруйнувати не може. Егіда, до речі, скільки там ще буде тривати? Буде тривати хвилину. Зараз буде відновлювати собі ХП. Сенкінг стрибає одразу в бомбу, спроба вбити Джакіра. Джакіра вбивають без питань.
Ну і якось треба тут здефатися, не знаю, Гірокоптеру важко це зробити. Стрибає у нас Баратрум, але не забуваємо про те, що там ще секунду у нас, ну, секунду, а хвилину будуть мати Егіду цей Лайфстілер. Гірокоптер гине без байбеку, також у нас без байбеку відправляється в таверну Джакіро. Знову стани, знову спроба якось цього Лайфстілера зупинити. Ну і Лайфстілер last pick ом все ж виглядає достатньо сильно в цій грі. Один раз він лише помер, зараз помирає вдруге, вибиваючи, ну, втрачаючи Егіду. І буде собі пушити, скоріш за все, далі. Зовнішніх веж вже у команди NAVI Junior немає. 29 хвилина, домінація 18 тисяч. І це будуть ще й мега-кріпи від гравців Team Tea. Да, мега-кріпи. Ну, знаєте, от в таких іграх, можливо, є сенс просто надрукувати ГГ і ти грати другу мапу. Тому що зараз мотузити цю гру, коли в тебе будуть отак стрибати, вбивати постійно, ну, не знаю, на що розрахунок. Да, звісно, виграти можна будь-яку гру, завжди. Але в деяких ситуаціях це супер складно, <laughs> і в цій ситуації це якраз не виняток. Це теж складна ситуація, в якої, ну, якось NAVI Junior буде важкувато. Шигецу, до речі, у нас на Лайфстілері купляє собі потроху Nullifier наступним айтемом. Там Баратрума чіпляти, просто мати якісь можливості вбивати героїв. Ну, ось у нас, будь ласка, Джакіра вже гине, там Глімер, просто Павіс, да, все це можна зняти, просто героя швидше вбивати. Бачу, у Лікана вже кіраси з'явилися. Багато. Багато, багато, багато з'являється у гравців тут команди. Ворік у нас, до речі, знову стрибає, знову інфест-бомба, спроба вбити гірокоптера, гірокоптер у нас намагається відійти, але без БКБ грати тут просто неможливо. Купа контролю, шкоди і все, що цей сатанік, який купив собі зараз гірокоптер, я чомусь думаю, що це не найкраще рішення. На мою думку, tier 4 вежі падають, Баратрум зараз буде допомагати трошки бити Лайфстілера, але Лайфстілер може відійти, і інфест-бомба у нього скоро з'явиться. Тут же у нас Сенкінг з епіцентром просто стрибає, багато шкоди завдає, Сенкінга так бити і не виходить, Пугна його рятує, да, і рахунок у нас 31-12, де вже гравці пишуть просто GG, ну 32-13, 55 фрагів все ж буде у нас на мапі, 31 хвилина, і NAVI Junior програють першу мапу Team Tea. Ну, шанси були, чесно сказати, шанси були, але їх було небагато. Джуніор тут у нас теж забирають собі Таких гарних героїв. У нас ще й Шейкер з'являється зараз від Navi Junior. Шейкер з'являється тут, да? Окей. Окей. Подивимось. Ворік за рахунок свого сумони, да, це теж такий додатковий плюс момент Бісмастера в міді, що так як Інвокер, наприклад, з фаржами, так і Бісмастер з Кабаном може зробити. Тут у нас, скоріш за все, зараз загине, як ми бачимо, Варлок, і Абадон буде намагатися саме вбити Дизайра, але там є Windlance, і, здається, саме по мувспіду Дизайр за рахунок цього може зараз трошки мати більше. Ну да, Aphotic Shield у нас вмикає Рубікон, йде за Пуджом, 66 хп, ще тисячка, ну і, як ми бачимо, дійсно, Рубікон цього Пуджа відправляє у таверну. Тому такий розмін, да, First Blood для Пуджа це недобре. Стік, Blood Grenade і трошки ресурсів. Скоріш за все, повинно було бути. Хук Пуджа гарно працює, чіпляє Рубікон. Рубікон, правда, в цей момент починає битися. Да, Абадон, як ми бачимо, страждає від Тімберсо, але і Пудж у нас наносить багато шкоди. Абадон, скоріш за все, помре. Не вистачає йому мани зараз. Хоча ні, зачекайте, Тімбер <laughs> не дотягнувся першим спелом. 2 секунди залишається, Абадону треба було просто тікати. У Клауда зараз відсутній Timber Chain, тому не здогнати цього Абадона він не здатний. Так, Варлок у нас тут знову підставляється під хук. Другий spell Пуджа зараз, як ми бачимо, розуміємо, бустить йому шкоду. Aphotic Shield, Абадон буде бити цього Пуджа, Пуджа вб'ються, і далі Абадон може побити цього Тімберсоу. У нас постійний екшен відбувається в топі. Давайте подивимось, як у нас тут по нетворсам зараз ситуація. Як у нас тут по нетворсам зараз ситуація. Це у нас більш-менш. Да, у нас тут відштовхує кріпів. Рубікон на цей момент підходить. Так, Пудж починає бити. У нас, здається, зараз все ж Рубікона можна бити, ультимейту у нього немає. Підходить Худвінк, але цього буде недостатньо. Тімбера вже занадто багато шкоди. І він зараз цю шкоду буде завдавати по гравцям Na'Vi Junior. І, да, забирають Брістолбека. Так, Echo Slam, до речі, від Шейкера в боті. Спробував вбити Faceless Void, Faceless Void вбиває, плюс після цього ще Енчантер ставить паузу. Не дуже вчасно, знаєте ли. В топі у нас Тімберсоу починає трошки пушити вежу, але тут у нас приходить Абадон, Варлок, будуть вони все це дефати. Також у нас в боті Брістолбека намагаються вбити. Брістолбека через кріпів, через Пуджа, ну, через кріпа маю на увазі Кентавра, такий у нас тут від Санейка, я так розумію.
Це може бути гарне рішення, тому що проти тебе там грає Пудж, Бісмастер, якщо ти заходиш і просто починаєш розкидати свій насалгу, бити, то, здається, можна там з кимось і впоратися. Так, у нас тут Шейкер стрибає, фісурка гарна, ultimate, і добити зараз просто цього Шигетсу, все, що команди Наві Junior вийде. Все, що команди Наві Junior вийде. Ну, це вже друга смерть цього керрі. Ось. Взяти як щит. Ну і за ним виходить команда. Шейкер вже має Haste Slam. Буде зараз можливість цього Faceless Void підчепити, і Faceless Void, да. Faceless Void у нас, як ми бачимо, тут помирає. Все за рахунок цього віжена. При тому, що Шейкер, ну, розумів, що тут щось відбувається. Брістол бігає, да, плюється, б'ється з кентавром. Давай він його. Ну і тут же Enchantress дефається. До речі, Enchantress в якийсь час може просто потім купити собі Silver. Хоча, насправді, тут і Тімберсоу непогано може впоратися з цим Брістлбеком. Він сам по собі гарний герой. Primal Roar на Брістлбека, Пудж, хук. По Варлоку. Варлока намагаються вбити. Варлока допоможіть вбити Варлока. Варлок зараз ще й Голема використає. Та ладно! Використовує перший spell, шкоди не вистачає. Зараз вбивають, як ми бачимо, вже трьох героїв команди Наві Junior. Бісмастера так і не вбили. Ну, Варлок, ну використайте свого голема. <laughs> Я розумію, що перший spell важливий для того, щоб нанести якмога більше шкоди, і він може працювати краще, ніж цей голем. Але все ж ми бачимо, до чого це приводиться. Варлок гине, Брістлбек і Шейкер теж гине, не вистачає, як ми бачимо, щоб бити Біста, але ж не забуваємо, що у нього ще й Егіда є. Худвінк просто тікає звідси. Так, а що у нас тут? В боті? Ну, вбити, на жаль, навряд чи когось вийде. Самому вижити тут Шейкеру було б непогано, але Пудж, Тімбер наносять багато шкоди, і цього Шейкера вони не відпускають. Ну, для того, щоб бафати Абадона, також у нас два героя, Шейкер та Худвінк, відправляється на пошуки. Шейкер зараз може спробувати якось цього Пуджа все ж зупинити, але Faceless Void встановлює гарну хроносферу. Голем пішов для того, щоб врятувати Шейкера, але Шейкер загине. Ну і здається, що у нас нікуди не піде ще й Худвінк. Так, Худвінк також гине, Пудж стрибає, контролює Варлока, Абадон намагається його врятувати, але шкоди від Тімбера та Пуджа тут буде явно багато, і один Aphotic Shield навряд чи зможе зробити щось гарне. Рошана вбивати команді Наві Junior складніше, ніж їх опонентам з Бістмастером, але хроносфера все ще не має 30 секунд після бійки, яка відбувалася ось тут, і тому у нас будуть намагатися щось тут робити. Так, Enchantress, до речі, може підставитися, чи Faceless Void спіймати. Faceless Void, Фісурка, Худвінк, ultimate стану, і Faceless Void вбили. БКБ у нього було, але він не встиг його використати, і Шейкер в цьому плані виглядає дуже добре. При тому, що у Faceless Void байбека в найближчий час не буде.
Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ну що ж, Варлок буде дефати, хоча до Голема ще деякий час. Тут у нас підходить ще Тімберсоу. Тімберсоу теж можна спробувати побити, але там ultimate, ну, треба мати Юлу, чесно кажучи, чи придбати собі Nullifier. Шейкер, до речі, зараз може померти. Пудж підходить дуже вчасно, щоб контролювати. Борщ починає варити Варлок, шкоду отримує багато. Брістлбек БКБ використовує, вбивають Пуджа, Варлок використовує Голему, виграє трохи часу. Buyback у нас від Шейкера, Тімберсоу знову намагається втекти, Енчантрес буде йти, скоріш за все, на допомогу. Худвін заряджає своїм ультимейтом, влучає в Тімберсоу, ну і залишається тільки цього героя добити, але, як ми бачимо, добити цього героя дуже-дуже важко. Але вдається. Худвін в цей момент, правда, гине від Сонейка, це такий solo kill. Шейкер після бая підходить і Faceless Void з'явиться через 10 секунд, тому треба як мога швидше добивати Рошана, тому що Faceless Void з хроносферою може тут просто поховати Наві Junior, тому треба грати обережніше. До речі, Faceless Void можна було спробувати застрибнути просто знову через Шейкера, через Echo Slam, через Фісуру. Голем Варлока поки що відсутній, не буде його, але Faceless Void потроху просто через таймволки намагається з цим Рошаном впоратися. Да? Стрибає у нас, як ми бачимо, він БКБ, добиває Рошана, хук Пуджа, як ми бачимо, на Брістлбека, але той використовує Лотос, і зараз будуть ганяти цього Брістлбека. Хотів я сказати, але ганяють саме поки що Бістмастера. Брістлбек гине від Тімберсоу. Тімберсоу, маючи зараз анімну здібність, буде наносити, можливо, багато шкоди. Вибух. Да, Варлок отримує багато шкоди, але також у нас Шейкер застрибує за Echo Slam ом, вбиває Faceless Void, вибиває з нього Егіду. Абадон встигає використати свій blink для того, щоб не підставитися під цю бійку. Ну і тікаю, да, Nullifier обов'язково треба Рубікону купляти, тому що проти Тімберсоу іншого вихіду просто немає. GBC зараз може підставитися, фісурка пішла, Пудж підходить, і все ж вистрибує Шейкер, Пудж, хук не влучає, ну і це все ж непогана бійка для Наві Junior. Вони, по-перше, вибили Егіду з Faceless Void. Кріпа тут у нас знаходять, плюс додаткові гроші ніколи не зайві, плюс 100 голди, при тому, що це, звісно, пришвидшує якраз придбання того самого Nullifier. Nullifier вже гроші є. У нас тут буде бійка зараз, когось підчепили, Тімбера підчепили, хук Пуджа, він більше, як бачимо, влучає в Абадона, Абадон зараз буде розвертатися, але поки що ультимейт з нього не вибивається. Faceless Void буде намагатися це зробити, і Абадона зараз будуть бити. Абадон розвертається, просто використовує Nullifier, встановлюється хроносфера. Абадона, врешті-решт, будуть, скоріш за все, намагатися вбивати просто трьох, тому що тут у нас ще Бістмастер приєднався. Ну і без цього, як ми бачимо, Наві Junior також розсипається, втрачають просто двох героїв. І все ще якісь шанси на Наві Junior залишають. Все ж вірить там в цього Брістлбека, можливо, в Echo Slam Шейкера усім гравцям <laughs> Тія. Тут у нас спроба Пуджа підчепити Кроляша, але Кроляш використовує Лотос, використовує БКБ, підходить Санейка, є також Шейкер, Фісурка. Vision є, Десайра зараз можна вбити, і насправді можна спробувати ще добити Санейка. Але Echo Slam не найкращий Воріка, тому що він вже використовує БКБ. Тобто у нас без Echo Slam Шейкер залишається, і зараз Брістлбеку можна спробувати все ж цього Воріка вбити, да, через фісуру. Шкоди багато, забирають двох героїв, це гарний момент для Наві Junior, невже це буде камбек у такому випадку. Брістлбек йде попереду, БКБ, Санчаша є, Тарас собі буде купляти, да, таким чином зміцнюватися далі. Шейкер стрибає, Echo Slam спробував у нас бити дуже швидко цього Тімберсо, але погане рішення, команда далеко. Тут у нас встановлюється ще і хроносфера по двом героям. В обличчя починають бити Брістлбека. Брістлбек зараз може загинути, але, як ми бачимо, живе ще деякий час. Абадон ultimate був використаний, йому треба тікати. Він тікає, натискає просто звідси TP out, ну і бійка була жахлива. На що взагалі розраховували зараз Наві Junior, я не знаю. Не знаю, намагатися вбивати там, ну, інших героїв. Так, у нас тут спроба вбити Абадона вже без ультимейту, його будуть вбивати. Ну, є buyback, бачимо, у цього Абадона, але є також проблеми з іншими героями, з такими як Бристолбек, у якого байбеку немає, також немає байбеку зараз у Шейкера, але там 160 голди, тому, можливо, найближча бійка якось може трошки допомогти дофармити ці гроші, і вони будуть мати цього Шейкера з байбеком і можливістю якось задефати свою базу. Фляй собі купляє наступним айтемом Faceless Void. До речі, непогано Шейкер не дострибнув. <laughs> Не дострибнув! Але там Ворік вже готувався, можливо, на це все і був розрахунок для того, щоб просто забайтити на якийсь стрибок від Біста, потім вже застрибнути, побитися. Ну, здається, що під Fatal Bonds можна було спробувати нанести багато шкоди і вбити цього Faceless Void, але у Faceless Void вже є Скаді, да, як я вже казав, далі буде Фляй. <laughs> Вже майже з'явилося, друзі, і насправді в таких моментах деякі команди обожнюють використовувати smoke при виході з хайграунда. Тобто вони використовують smoke, тут у нас Кроляша спроба вбити. Кроляш, шкоди отримав багато. Faceless Void поки що не стрибає, але мені здається, що він десь готовий це робити. Та ні, він просто стоїть позаду, готується і контролює ситуацію. Там, до речі, Пудж дуже гарний хук дає, рибалка з нього дуже гарний вийшов. Ну і Ворік стрибає в Худвінк, є потік shield, Варлок одразу робить buyback, Шейкер, Фісура, є непоганий контроль по Бісмастеру, але як продовжувати? Продовжувати саме цього Бісмастера вбивати, окей, але Пудж, хук, save, ultimate Худвінк також влучає, і Faceless Void застрибує, щоб просто видати хроносферу. Вбити Варлока без байбеку. Також можна спробувати побитися із іншими героями, тому що у цього Faceless Void шансів, ну, я хотів сказати багато, але все ж він помер. <laughs> Ой, блін. І що, можливо, якийсь smoke? Так, smoke готується у Наві Junior, будуть, можливо, бійку останньої надії зараз виходити, байтити на Абадона.
Що достатньо читаємо може бути. Так, Nullifier пішов, Hoodwink підв'язати, ultimate, але там БКБ, да, і Тімберсоул просто лівать. Так, тут у нас Брістлбека, зараз hook. Ну, спіймав, але спіймав Абадона. Nullifier використовується, Пуджа будуть намагатися вбити. Faceless Void стрибає, контролює Шейкера, Шейкера не вбиває першим. Без шансів для Шейкера, 115 секунд в таверні, без байбеку, 1500 грошей не вистачає. Пуджа, можливо, зараз все ще вб'ють, але таке відчуття, що у короляша теж проблеми, тому що тут ця Enchantress накидає супер багато шкоди. Ну і Тімберсоул, якого вбити так і не вийшло на самому початку, використавши БКБ, він все це пережив і зараз завдає просто величезну купу шкоди. Не будуть стрибати далі, Faceless Void підчепити когось, Hoodwink у нас тікає звідси, але ось Абадон, скоріше за все, вже не втече. Да, Абадон гине. У Абадона buyback присутній, він ще й встиг на blink out і звідси піти, зробити TP out. Без шансів, все ж Тімберсоул його наздоганяє. Ну і треба робити цей buyback, якось дефати. Хроносфери поки що у Faceless Void немає, можливо, це трошки зможе допомогти. У чому я не впевнений. Тімберсоул купує собі refresher. Ну, два БКБ, знову ж. Дві аганімної здібності, купа шкоди, як ми бачимо тут по Hoodwink, і Тімберсоул просто готовий заходити на фонтан. Да, Nullifier використовується, цей баф збивають, Тімбера вбивають, але в цей момент вже втрачають Брістлбека, Брістлбек без байбеку 120 секунд, і Faceless Void з команди будуть добивати трон, на чому у нас ця гра і буде закінчена. Ось так у нас перша зустріч сьогодні проходиться. Наступна зустріч у нас буде розпочинатися о 7 вечора.